Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – розпізнавання речення за графічними орієнтирами. Велика буква на початку, розділовий знак у кінці. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. І починаємо ми із чистомовки. Повторюйте за мною. На-на-на, сміх дзвінкий луна. Но-но-но, ми йдемо в кіно. Ну-ну-ну, співаю пісеньку одну. Ні-ні-ні, вранці співають півні. Не-не-не, красива сукня у мене. Ни-ни-ни, в батька два сини. Чудово. Ну що ж, а зараз, будь ласка, підготуйте свої посібники і відкрийте їх на сторіночці 55. Це 5 та 5. Дітки, запам'ятайте, перше слово у реченні потрібно завжди писати з великої букви. Це початок. І так, в мові, так, нашій ми домовилися, що будемо позначати початок речення. Тобто напишемо слово з великої букви. У кінці речення, залежно від інтонації, ми ставимо або крапку, або знак оклику, або знак питання. Давайте ж ми з вами розберемося, що ми будемо ставити. Ну, ось ми бачимо з вами дівчинку. У дівчинки є що? Портфель. А що ж це в кінці за знак такий? Це знак питання. Тобто означає, що ми повинні запитати. У дівчинки портфель? Ану, спробуйте ви. У дівчинки портфель? Так, це ми запитали. Далі давайте поглянемо, ми бачимо крапку. Крапка – це звичайне розповідне речення. Нам дівчинка розповідає, що у неї портфель. Тобто, у дівчинки портфель. Спробуйте ви. У дівчинки портфель. А в кінці у нас стоїть знак оклику. Тобто ми чимось захоплюємося, так? Можливо, нам подобається її портфель. Як ми можемо сказати? У дівчинки красивий портфель. Ану, спробуйте ви. У дівчинки красивий портфель.
Так, ось цей знак, дітки, ми використовуємо для такого більш емоційного, так? Емоційне забарвлення таке. А тепер давайте подивимося на хлопчика. У хлопчика що там є, дітки? Так, дітки, це в нього капці, так, домашні. В кого вдома є капці? Тапочки такі, в кого є? Ну, можливо, не такі, а якісь інші. А у хлопчика є такі. І перше, що ми бачимо, це знак питання. Ми вже сказали, що якщо ми бачимо в кінці такий знак, ми повинні запитати. Спробуйте запитати ви. У хлопчика капці? Або у хлопчика є капці? Так, давайте наступне речення подивимось. А наступне речення – це просто розповідне, бо в кінці просто точка стоїть, так? Крапка. Давайте ми з вами спробуємо сказати просте розповідне речення. У хлопчика є капці. Так, крапка в кінці означає, що у хлопчика є капці, просто розповідне речення. І останнє, дітки, це знак оклику. Так, а ну давайте ми з вами разом емоційно це скажемо, бо вони нам подобаються. Так, давайте скажемо. У хлопчика такі круті капці. А ну ви спробуйте. У хлопчика такі круті капці. Тобто це означає, що вони нам дуже подобаються. Ну що ж, молодці. А зараз я вам прочитаю вірш. А ви спробуєте обвести усі букви У. Дітки, давайте ми з вами, я ще вам скажу, що в кожному вірші ви бачите знаки. Давайте поглянемо. Ми, по-перше, ми починаємо з великої літери, так? Пам'ятаєте, я вам на початку уроку сказала, що початок речення ми позначаємо завжди у слові великою літерою. Це означає, що почалося речення, так? Далі ми бачимо також у нашому вірші є кома, перед нею, після неї ми обов'язково зупиняємося, так? Є крапка, де ми повинні зробити більшу паузу. Знову кома, тире, дітки, все це знаки, вони не просто тут стоять. Вони для того, щоб ми зробили якусь паузу. Правильно? У нас є знак оклику. Ми будемо більш емоційно говорити ці слова. Кома усюди, так? Це означає, що нам треба зупинитися. Знак попереджає. Стій. Ну що ж, а тепер я прочитаю вам вірш, а потім ті дітки, які вміють читати, поставлять відео на паузу і спробують також з такою інтонацією, дотримуючись всіх знаків, прочитати також цей вірш.
Все, слухаємо уважно. Усмішка у світі заблукала, бо сумного хлопчика шукала. На узліссі, пущі, все дарма. На узвишші, в лузі теж нема. І ніхто не знає, навіть я, хто він є, яке його ім'я. Дітки, про що наш вірш? Про те, що усмішка десь заблукала, так? Бо вона шукала сумного хлопчика. Скажіть, будь ласка, а вона його знайшла? Ні. Дітки, тому я вам бажаю, щоб ви ніколи не засмучувались, щоб ви завжди посміхалися і щоб усмішка завжди вас знаходила і була поруч із вами. А тепер, дітки, які вміють читати, поставте відео на паузу і <clears throat> спробуйте прочитати вірш самостійно. А після цього ми повинні з вами віднайти у нашому вірші усі букви У. І великі, і маленькі. І обведіть їх червоним кольором. Зараз я усі букви У обводити не буду, тому що ви їх повинні знайти самостійно. Чим більше букв ви знайдете У, тим краще. Ну що ж, а зараз ми відпочиваємо.
Дітки, добре, ви дуже гарно відпочили. А тепер ми з вами переглянемо зараз відеоролик і позмагаємося. Хто запам'ятав більше слів зі звуком У? Готові? Чим більше слів ви запам'ятаєте, тим краще ви проявите свої здібності. Тобто ви цим скажете, яка у вас пам'ять, так? Давайте ж перевіримо, чи гарна у вас пам'ять. Готові? Слухаємо уважно і потім спробуйте назвати всі ці слова.
Абетка Першосвіт. Літера У. Звук У. У. Ультразавр. Літера У. Звук У. У. Кавун. Літера У. Звук У. У. Сатурн. Літера У. Звук У. У. Супутник. Літера У. Звук У. У. Уран. Літера У. Звук У. Першосвіт.
Ну що ж, дітки, там було дуже багато звуків У ми чули. Скажіть, будь ласка, як звали першого динозаврика? Як він називається? Ультразавр. Якщо хто не запам'ятав, повторіть, будь ласка, ультразавр. Добре. Далі у нас була смачна велика ягода. Як вона називається, дітки? Кавун був, правильно. А ще у нас були об'єкти, які ми можемо побачити у небі. У нас там був супутник, правильно. У цьому слові ми чуємо аж дві У. Супутник. Дітки, а можливо, хтось запам'ятав планети, які в нас були?
Так, у нас був Сатурн та Уран. Дітки, це планети. Про них ми будемо говорити трішечки пізніше. Ну що ж, а зараз давайте ми з вами підсумуємо все, що ми запам'ятали. І поплескаємо в долоні, якщо ви почуєте звук У. Готові? Вуж, сом, рука, ріка, кущ, пенал, кут. Ну що ж, дітки, ви великі молодці. А зараз оцініть свою роботу на уроці. Якщо у вас все гарно вийшло, то ромашку із зеленим кольором унизу. Де було трішечки щось важко, вам допомагали дорослі, тоді жовтого кольору. Якщо у вас нічого не вийшло, то тоді червоного. Але ви не засмучуйтеся, якщо у вас дещо не вийшло. Я впевнена, що наступного разу у вас вийде все. На цьому наш урок української мови читання закінчено. До побачення, до нових зустрічей!